ЗАТРИМАННЯ ЧОЛОВІКІВ В ЧЕРНІВЕЦЬКІЙ ОБЛАСТІ ТА ПРОТОКОЛИ ЗА СТАТТЕЮ двісті чотири прим. один КУпАП. Відповіді на питання на практичних прикладах за статтею двісті чотири прим. один. Це спроба незаконного перетину державного кордону України під час дії воєнного стану та деяких неправомірних дій прикордонників. Успішна судова практика наприкінці публікації. При спробі заїхати в Чернівецьку область багато чоловіків військовозобов'язаних підпадають під підозру прикордонної служби у намірах незаконно перетнути державний кордон. Тоді чоловіки затримуються, так буває і на сімдесят дві години. Складаються адміністративні матеріали. Якщо чоловіки порушують правила військового обліку, тоді доставка до Т Ц К та С П, постановлення на військовий облік, В Л К та вирішення питання щодо мобілізації. І так, до конкретного практичного прикладу обставини складеного протоколу. Чоловік на відстані тридцять п'ять тисяч метрів до лінії державного кордону був затриманий прикордонною службою за спробу незаконного перетину державного кордону під час дії воєнного стану. Хотів виїхати в Румунію поза встановленими пунктами пропуску, чим своїми діями порушив вимоги закону України про державний кордон, за що передбачена адміністративна відповідальність, стаття двісті чотири прим. один. Суд, вивчивши протокол та матеріали справи, протокол є єдиним документом, який можливо використати в якості доказу. Судом було встановлено, що зазначений доказ не відповідає вимогам КУпАП, оскільки у ньому не зафіксовано конкретні дії чоловіка, які були вчинені з метою незаконного перетинання кордону, а сам собі факт його перебування за тридцять п'ять кілометрів до лінії державного кордону не може свідчити про намір вчинити правопорушення. До протоколу про адмінправопорушення не додано жодного доказу, які б підтверджували спробу незаконного перетину кордону. І так, не, не було фото чи відеофіксації з місця затримання чи руху транспортного засобу, схему місцевості з прив'язкою до місця самої спроби перетинання державного кордону, що не дає можливості судді встановити, в яких же саме діях виражалася спроба незаконного перетину державного кордону. Просто собі перебувати на відстані тридцять п'ять кілометрів від кордону – це не є правопорушення. Суд, не отримавши відповіді на вказане питання, вважає, що інформація про спробу перетинання кордону є лише припущенням, відповідно сумнівом, який тлумачиться на користь особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, відповідно до норм чинного законодавства.
Стороною захисту адвокатами було подано клопотання про закриття провадження у справі, подані письмові пояснення особи, яка притягалась до адміністративної відповідальності. Суд дослідив всі важливі обставини та закрив адміністративне, адміністративну справу. Ось таким чином було захищено права та інтереси військовозобов'язаного, який не хотів незаконно перетнути державний кордон, а лише хотів відвідати Чернівецьку область, але його затримали, склали протокол. Ось таким чином відбувається затримання. Якщо дії прикордонної служби незаконні, їх можливо оскаржити у судовому порядку та закрити адміністративну справу. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякую за увагу. Якщо відео подобається, вподобайка, підписка на канал. Задавайте свої питання. Ще раз дякуємо.